Хочу вам показати свою першу лінію трояндочок острівної серії Нідерланди Інтерплан. Вони у мене посаджені одна біля одної, тож дуже зручно вам показати. Троянда Джаліта. Надвитривала троянда. Оце цій квітці, мабуть, вже місяць. Вона пережила дощі, і вона стоїть. Така вона стала зелененька, потьмянів її колір, але квіточка тримається. Оце свіженька відкривається. Загострені пелюсточки, рожевий обідочок, серединка така абрикосове дихання, невеличка трояндочка, але дуже витривала. Взагалі острівна серія відзначається саме витривалістю троянд, стійкістю до хвороб і витривалістю до погодних умов. Наступна трояндочка Ібіца, яскрава помаранчева, квіточки в стадії відквітування. Ну, я бачу, що дощ все ж таки пошкодив, навіть там, бачите, крапельки катаються по квіточці дощу, хоча вже вчора був останній. За день вона не змогла висохнути, дуже багато дощів. А це ось тільки но відкривається. Такий мандариновий колір. Дуже гарна троянда, острівна серія. Над ними височить Midnight Blue. Цю трояндочку, незважаючи на те, що вона облітунка, життя однієї квіточки невелике. День, два, але настільки вона рясна, що ти цього не помічаєш. Ну, хіба що ходити треба те, що не подобається, чи зривати, чи обрізати. Але все одно вона мені подобається за свій сливовий колір. Глибокий, містичний. Люблю я цю троянду. І поряд з нею трояндочка Таїті. Також достойна похвали, також дуже витривала, довго тримає квіточку, рясно квітує, чарівний колір в неї, густо набита. Діаметр квітки, якщо взяти цю, який вже місяць, діаметр до 15 см. Ось це свіженький, медовий такий колір, кремовий колір, медовий колір. Серія острівна дуже подобається.